Христос народився. Дорогі сестри і браття, ми з вами відзначаємо першу п'ятницю місяця і згідно із заповітом Ісуса Христа, даним для людей християн через святу Марію Маргарету Алякок ще у сімнадцятому столітті, збираємося, щоби роздумувати над тим, якою ціною Господь Бог відкупив усіх нас від ворожої неволі. І тому роздумуємо над Його стражданнями, згадуючи слова апостола, який сказав: не тлінним золотом і сріблом, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа ви викуплені. Бог прислав свого Сина на землю, щоб Він став одним із нас, і щоб нам назначити дорогу спасіння. І ця дорога спасіння має свої знаки і установи. І, власне, перша п'ятниця для нас стає теж дуже важливим е, знаком і великою можливістю дбати про духовну чистоту через те, що ми єднаємося з Богом, з Ісусом Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії і у святій Тайній Сповіді. Однак дуже часто стається, що люди забувають, що означає сповідь, і себе без потреби піддають внутрішнім тортурам, постійно нарікаючи, сумніваючися і мало довіряючи Божому милосердю. І тому, святкуючи різдвяні свята, коли то Бог прийшов, щоб бути з нами і нас привести до себе, щоб ми обожествилися, не стали богами, але стали поряд з Ним, у ньому, осягнули щасливу з Ним вічність. Саме тому Він прийшов на землю. Ми з вами дивимося на оці знаки і можливості і говоримо про сповідь, що у ній найголовніше і на що необхідно звернути увагу, і, дорогі сестри і браття, іншим сказати, інших повчити, щоб вони розуміли, що означає сповідь. Насамперед, сповідь стосується нашого сумління, тому що Бог дав кожному у серце такий витончений інструмент совість сумління, завдяки якому ми точно знаємо, робимо ми щось лихе чи добре.
І, звичайно, що людина, яка занадто перелякана у житті, вона буде дуже переживати за кожний свій крок і щоби не образити якийсь, здається, Бога, а насправді, щоби не зробити якийсь зайвий крок вправо чи вліво, вона за всім дуже сильно пильнує, дивиться і переживає, і може побачити гріхи там, де їх немає. А можуть бути такі, які роблять дуже важкі гріхи, але вони кажуть, та то всі так роблять, а що, всі крадуть, і я краду, і там, а що, то нічого такого страшного немає, хоча в совісті знають, що вони роблять недобре, тому що коли крадуть, то ховаються, а ніхто відкрито не йде з украденою річчю. Каже, та я собі взяв. Ні, ховаються, якщо ховаються, то знають, що вони роблять недобре, і совість їм безпомилково сказала, що вони насправді вчиняють неморально. Але, власне, гріх – це не просто якийсь неморальний вчинок, тому що моральний закон Бог дав нам, щоб ми ішли чистим серцем йому назустріч. І коли людина вчиняє щось проти морального закону, то вона не тільки проти закону, вона тим самим топче моральний закон Богом даний і тим самим ображає Бога. І тому гріх завжди має подвійну складову. З одного боку, це вчинок моральний переступ, а з іншого боку, що є правдивим гріхом, це образа Бога. Друге, що дуже важливо, що людина схильна до гріха. Людина схильна до гріха, тому що перші люди, наші прародичі, вони, вчинивши непослух перед Господом Богом, бо Бог їм казав, з цього дерева не їжте, а вони не послухали його, то тим самим вони внесли розлад у людську природу. І тому первородний гріх діє в людині. І для того, щоб цей первородний гріх усунути, то Ісус Христос встановив найважливішу, бо першу святу тайну. Не можна бути християнином, якщо не прийняти першу святу тайну, яка людину витягує із первородного гріха, а це хрещення. Всі люди, які називають себе християнами, вони християни не тому, що ходять до церкви, вміють хреститися, знають Отче наш і інші молитви, а тому, що вони охрещені. І у хрещенні, якщо охрещують маленьку дитину, то цей первородний гріх змивається, людину витягується, ну, але наслідки залишаються.
А якщо дорослу людину охрещують, приступає доросла людина, яка вже має багато провин особистих, то прощаються у хрещенні всі гріхи. І первородний, і всі особисті. І хрещення, воно перегортає сторінку людського життя. І вже немає гріха, тому що у хрещенні Бог усе простив. Але що відбувається після хрещення? Бо первородний гріх діє. То казав один наш професор, каже, як він, ну, він вчив нас Біблії, і каже, як був малий, до нашого міста приїхав цирк. Ну і цирк в неділю, знаєте, дітям хочеться. А треба йти до церкви. Ну і мама всіх, каже, нас повбирала і відіслала до церкви. І коли прийшла до церкви, порахувала і не дорахувалася. І тому, що знала, що діє первородний гріх, і знала, що цирк у місті, вона прийшла, каже, той професор, я був малий якраз на сцені з якимось фокусником. А то прийшов нормальніший фокусник, моя мама стягнула зі сцени і розказала, як то має бути. Тому що деколи треба тримати людину е, у рамцях, тому що в ній діє первородний гріх. І тому їй легше жити так, що вона буде чинити щось неморальне, їй легше на це погодитися, бо первородний гріх діє. Але це не означає, що він є, його вже нема, бо він прощений, лише наслідки первородного гріха діють. І тому люди грішать. І для того, щоби простити особисті гріхи, то Ісус Христос встановив святу тайну сповіді. І нічого дивного, що люди грішать. Дорогі сестри і браття, Святе Євангеліє не робить з гріха тієї проблеми, що от це якась нездоланна проблема. Навпаки, Ісус Христос не робить з цього проблем, тому що Він готовий усе прощати. Лише треба навернутися і покаятися. Каже, але я все обіцяю і ніколи не можу виправитися. Ти, ти покайся. Ми знаємо, що первородний гріх діє, і все щось там воно було. А потім, коли буде багато років і попустять трохи нерви, то ще гірше може бути. Дайте собі спокій. Ісус Христос готовий тебе прощати кожного разу, як ти приходиш до Нього.
Тому дивно, якщо би людина прийшла і каже, ви знаєте, я сповідалася ото недавно, але ой-ой-ой, вже знову нагрішила. Та певне, що нагрішила. Все нормально. Ну як нормально? Гріх, він шкідливий тим, що людину відвертає від Бога. Але це не проблема, коли людина кається і готова до Бога прийти знову. А для того, щоб людина знала, що Бог гріхи прощає, то, власне, Ісус Христос встановив святу тайну покаяння або сповіді, або ще її називають примирення. Тому ми йдемо і признаємося Богові в усьому, що ми вчинили. Це не є розмова у психолога, це не є обговорювання наших проблем, потреб, недоліків. Я вже розповідав цей приклад, але він надзвичайно виразний. Коли на одній з місій, які ми провадили, малий слухав проповіді, місійні науки, такий малий, який ще до школи не ходив, шестилітка. І коли послухав науку про сповідь один день, то наступного дня він прибіг до церкви. Цілу церкву перебіг через бічні двері іконостасу і до престола. Питається його священник, каже, що сталося, ти чому сюди прийшов? А він каже, я хочу признатися. А що признатися? За все те, що я робив. Бо малий слухав науку про сповідь і зрозумів, що важливо. Не якесь вирішення своїх життєвих питань і проблем, а признатися, бо треба налагодити наші стосунки з Богом. Тому сповідь – це наше слово «вибач», звернене до Бога. Але звідки ми знаємо, простив Бог чи ні? І, власне, тому Ісус Христос сказав своїм апостолам: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться йому, коли затримаєте, затримаються. А що це означає? Коли людина призналася у своїх гріхах, закінчила сповідь, священник дає коротку науку, накладає покуту, а тоді він їй до неї промовляє найважливішу молитву у сповіді, яка називається молитва розрішення. А останні слова цієї молитви він обов'язково говорить голосно. Господь і Бог наш Ісус Христос, благодаттю і щедротами свого чоловіколюб'я нехай простить тобі все те, що ти згрішив чи згрішила у твоєму житті. І я, недостойний священник, владою мені Ісусом Христом даною, прощаю і розрішаю тебе від всіх твоїх гріхів. І далі людину благословить, відпускає зі сповіді словами Євангелія: іди в мирі і більше не гріши. І в той момент не тільки священик, священик лишень перетворюється в такі Божі уста, щоб людині сказати. Бо приходять до священників люди і кажуть, щось мене так старі гріхи мучать, бо я не знаю, чи Бог простив, чи не простив. Та тобі сказали, я тебе прощаю і розрішаю. Наприклад, звідки ми знаємо, що зі своїми домашніми ми помирилися? Скажеш, прости мене, він каже, все нормально, я тебе прощаю. Чи навпаки, там вона скаже. Як сказали, то значить простив. І тому свята тайна сповіді, вона як друге хрещення перегортає сторінку нашого життя, і гріха більше немає. І тому не треба казати, що мучить старі гріхи. Насправді люди дуже часто самі на себе нападають, бо вони хочуть змінити своє минуле, але минуле не міняється, а гріха вже нема. Бог не має до тебе претензії, а ти чого себе мучиш? Бог не має до тебе претензій. І ось, хто часто сповідається, наприклад, кожного місяця, він приходить до сповіді, тоді починає він дбати про свою душу. Вона дедалі більше стає спокійна і чиста, якщо розуміє, що таке сповідь. А Ісус Христос, власне, об'явився, прийшов, воплотився і об'явився нам, і об'явив свого Отця, щоби ми розуміли, яке велике Боже серце, яке велике Боже милосердя. Тому що Він нас чекає і любить, і хоче, щоб ми були поряд з Ним. Ось сьогодні перша п'ятниця. Це чудова нагода для того, щоб і ми іншим проголосили цю безмежну Божу любов, який прийшов, народився як дитина, який охрестився у Йордані, який звістив нам істину про Отця, щоби ми, покаявшись, увійшли в радість нашого Бога. Христос народився!